За інформацією начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, внаслідок вчорашнього обстрілу міста загинули дві людини. Ще тридцять шість отримали поранення. Російські окупанти обстріляли центр ракетами С триста.
Наразі Слов'янськ – це близько двадцяти п'яти тисяч жителів з дев'яноста двох постійно проживаючих. Але це ті, які частина з них повернулись і вже пройшли важку зиму, але з теплом, з електрикою і не сильно мають бажання евакуюватися.
двадцять вісім ударів по Донеччині з боку російських окупантів зафіксували поліцейські за минулу добу.
Два снаряди С триста російські війська спрямували по Дружківці. Ще дві ракети розірвалися у Краматорську. В обох випадках руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Ще чотири ракети вибухнули у Костянтинівці. Руйнувань зазнали дві приватні оселі та автотранспорт, є травмовані. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Бахмуті та Часовому Яру.
На Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках Зе Ес У відбили шістдесят дві атаки російських окупантів, повідомляють у Генштабі.
Російські окупанти продовжують посилювати режимні заходи на тимчасово окупованих територіях. Спостерігається тенденція, коли вводиться обмеження на вільне пересування громадян України між населеними пунктами. Зокрема, у Горлівському районі Донецької області до окремих населених пунктів неможливо потрапити без місцевої реєстрації.
Ес Бе У затримала чотирьох людей, які готували ракетні удари по Укрзалізниці та передавали окупантам дані про розташування та переміщення українських військовослужбовців на Донеччині та Харківщині, повідомила Суспільному речниця ес бе у Галина Прищепа.
Одним з активних учасників цієї інформаторської мережі є мешканець Дружківки. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він був завербований почесним консулом Росії у Харкові і з дві тисячі чотирнадцятого року перебував з ним на зв'язку. Для виконання завдань своїх кураторів він прикривався посвідченням журналіста. Також він передав файл із структурою влади Дружківки і у разі окупації міста залишив за собою посаду радника мера міста.
Затриманим повідомили про підозру за статтею «Державна зрада». Їм загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення за ґратами. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.